Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні нестандартне відео. Я зі своїм племінником Андрієм граємо товариський матч. Хочемо спробувати сили один одного. Як бачите, відсотки майже рівні. Що цікаво, мені треба зменшити відсоток хоча б на півпроцента, щоб бути на рівному. Бо я трохи завищений процент маю, але приблизно команди бачимо рівні. Піввідсотка ролі не граю у товариському матчі. Як бачимо, підготовка команди надзвичайна, якби так. Але бачимо, тут і підготовки не дуже так є. Ну і тут, до речі, ще один племінник менший, Артемик, з нами. Трансляція цього матчу. Це матч дружби народів, скажімо так. Побратимів, фамілії і так далі. Будемо ми грати. Добре, най форма буде така, як є, вже нічого міняти не будемо.
Матч, матч. Як буде, що зараз?
Не знаю, яку тактику йому і застосував племінник, бо я навіть не дивився в цьому. Як там, наскільки є підготовлення, бо просто це є такий спонтанний матч, що ми хочемо провірити свої сили і зараз побачимо, що з цього вийде. Не знаю, яку тактику він грає взагалі. Ну, думаю, мої підказки йому помогли, як я давніше йому об'яснював, як грати. А зараз побачимо, наскільки він це все зрозумів. Мої підказки, отож початок матчу. Бачимо 89%, 88,6. Команди рівні. Заходимо на матч. Андрюха теж є зі мною. Передай всім привіт.
Привіт.
Закриваємо. О, Артем теж. Ну, привіт.
Привіт.
Привіт. Входимо на матч. Як бачимо, суперник присутній, звичайно, бо ми разом записуємо це відео. Тепер ховаємося один від одного, кожен застосовує свою тактику. І от побачимо, наскільки зрозумів мої підказки Андрюха. І він є в нашій асоціації. Учу його трохи грати гри. В моїй асоціації він є, ну, та асоціація знаходиться у золотому, першому золотому, так же нам далеко там до платини і так далі.
Зараз бачимо. Добре, давайте, друзі, перейдемо до гри безпосередньо. Подивимося, що у нас показує статистика. Як бачимо, нас П'яткове пресує. Бачимо от по статистиці 0 ударів, 0 у створ. Красавчик Андрюха підтренувався, як бачимо, недармо. Підказки були дійсні і правильні. Я не то щоб піддаюся, але просто цікаве відео. Просто теорія знання гри, так? Як бачимо, дивіться, з атаки.
Атаки.
Атакують нас, пресують дуже важко, дивіться. Небезпечний момент по воротах і, ну, защита відграє надійно, в захисті відіграли ми.
Go, go, go.
Попробуємо щось змінити в своїх установках. Оскільки нас так сильно пресують, звиклий режим не допомагає, звичайний. Поміняємо, наприклад, захисний, як бачимо, вже отримали баньку в свої ворота. Значить, тактику Андрюха вибрав дуже правильно. Але ми зараз.
Wanda ja jechałam?
Ми тут і кібіцуємо, граємо тут.
No. To też kam. To coś on.
Те...
I gol jest.
Є гол?
No.
Зараз маємо контратацію, але перехоплює суперник наш м'яч. Грають надійно в захисті. Подивимося по статистиці.
Obywali.
Маємо тільки один удар по воротах, та і то поза ворота.
Obywali. I to nie.
О, зараз будемо мати небезпечний штрафний. А підійде.
Patka. Patka.
І получаємо другий гол в свої ворота.
Go.
Треба робити зміни. Неправильна тактика. Захисний.
Co mam robić?
Перейдемо в звичний режим.
Co mam robić?
Попробуємо стиль атак.
Co mam robić?
Короткий.
Co mam robić?
Короткий по центру. Подивимося, як воно вплине на результат цього матчу. І взагалі 2-0 треба відігруватися. Програємо по ходу матчу. Зараз маємо шанс на взяття воріт нема. Надійно грає оборона Андрія, який направду підготовився до цього матчу. Сидів цілу годину, щоб підготовитись заграти. І як бачимо, перемагає 2-0. Молодець. Учиться цієї гри. Люди будуть, колись буде в асоціації конкурентоспособний, скажімо так.
Тут ще ми маємо третього вболівальника, скористаємося переривом. Артем є. Скажи привіт.
Привіт.
Теж з нами записує відео.
Телефона.
Телефона? Да тихона маш грай.
Не то.
То ні, тут і відео записує. О, зараз достаємо хіба третьому брамки. Ні. Обминуло. Небезпека минула, як вже бачимо. Треба щось робити, адже програвати від племінника якось трохи встидно, так? Як виходить, що учень виграє учителя, ну але добре, констатуємо факт, маємо те, що маємо. Що тут і зробити, аби не програти? Яку тактику, що поміняти взагалі, не знаю. А, тут Нордовський у нас сидить ДМЦ. Ну так, це ж товариські матчі, як матчі асоціації, бо матчі через асоціації 58. Трудно, дуже трудно буде, але зробимо так. Пустимо Лісогора в центр. МЦ поставимо в центр. Від захисту грати вже немає смислу. І сенсу, треба міняти тактику. А тактику поміняємо на атакуючу. Атакуючий і по центру візьмемо. А контратаки включені. Треба їх виключити. Кларк. Мали ми шанс, щоб відіграти один м'яч, але не вийшло. Навіть далі не знаю, як тут, які тактики вибрати і кого що міняти, і кого пускати в гру. А давайте ми поміняємо, пустимо АМЛа свіжого. Може, це щось в атаці нам поможе, хоча б не віриться в це. Зробимо заміну. Бачимо, от Андрюха зробив заміну. Перестановку теж робить, молодець. Ми заробляємо в той час штрафний. Дуже небезпечний Кларк. Вже Рейтов підходить до м'яча, удар. І один м'яч відіграно. Один гол відіграно. Найкращий гравець, ну, по процентах зараз забиває гол 152. Це, нагадаємо, найкращий, найсильніший гравець у моєму складі на цьому аккаунті. Побачимо, що буде далі. Наразі в обороні відіграємо нормально.
Залишилося 15 хвилин. Як зіграємо в нічию, буде дуже добре. Але знову нас Андрюха пресує, підготовився просто молодець до цієї гри і як. Але бачимо, ловимо ми на контратаці. Уходимо в контратаку, хоча граємо стилем атакуючим. Воротар на місці. Соса. Бонуси включимо на нападу, оскільки нам треба відіграватися, але, як бачимо, часу мало. Маємо небезпечний кутовий. Але з цього нічого немає. Лишається 9 хвилин до закінчення матчу. Приємно, що так склалося, що племінник виграє цей матч. Старався, підходив дуже відповідально до цього матчу. Тактику міняти тут, ну, вже запізно. Вітаємо з перемогою Андрюхи. Як зараз побачимо статистику. Статистика говорить, що менш-більш гра була рівна, оскільки бачимо 51 на 49 і 12 на 10. Удари по воротах по 4. Гра була рівна. Але найважніше вже, що Андрій підготовився до цього матчу і дуже класно. Йому дякую за гру і всім, хто дивився це відео, до побачення.